Доброго вечора, дорогі друзі. Чергова п'ятниця. І знову ми на конкурсі «Логік». Конкурсі, на якому можна перевірити свої увагу, уяву та логіку, а також своє вміння швидко та правильно приймати рішення. Ця п'ятниця відрізняється від усіх інших тим, що сьогодні перший день останнього календарного місяця зими. Тому вітаю вас всіх з цим. Ну, а ми з вами давайте глянемо, як ми з вами пройшли другий тур другого етапу нашого з вами конкурсу. Так от, на початок другого етапу нас було двадцять дев'ять команд. Ну і на третій тур нас скільки і залишається. В цьому турі ми не втратили жодної команди. Ну а тепер давайте перейдемо до третього туру, другого етапу нашого конкурсу. Це Логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом. І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій.
Все не міг Логік заснути, крутився то на один бік, то на інший, і все не міг збагнути, хто є хто із його нових друзів. І тільки завдяки вашим підказкам він це визначив. Отож, після того, як ви співставили всі факти, ви всі одностайно і правильно надіслали такі відповіді. Микола виявився вчителем, Іван – стоматологом, а Василь – пожежником. Після того, як Логік дізнався, він перевернувся на бічок і солодко заснув. Настав ранок, друзі проснулись, позбирали свої речі і вирушили далі у свої мандрівки. Вони підійшли до перехрестя, і тут їхні шляхи розходились. Логік попрощався зі своїми новими знайомими, і всі розійшлися у різні сторони. Логік продовжив свою мандрівку, ішов вздовж дороги, і його наздогнав по дорозі автомобіль. Водій повідомив, що він їде в ту ж сторону, що і Логік, і запропонував Логіку приєднатися до нього у його подорожі. Логік із задоволенням прийняв пропозицію водія, швиденько сів в автомобіль і продовжив свою подорож. Дорога привела наших подорожніх до довгого мосту. Міст з'єднував дві гори, був довжиною рівно десять кілометрів і міг витримати вагу не більшу, ніж п'ятнадцять тонн. Якщо автомобіль буде важити хоч на грам більше, ніж п'ятнадцять тонн, міст провалиться і автомобіль впаде у безодню. З обох боків мосту стояли патрульні і проводили контрольне зважування.
Наші друзі теж заїхали зважитись. Ваги показали, що автомобіль із чоловіками важить рівно п'ятнадцять тисяч кілограм, тобто це рівно п'ятнадцять тонн. І патрульні, побачивши таку цифру, пропустили автомобіль на міст. Автомобіль розпочав свій рух, проїхав більше ніж половину шляху, але тут побачив щось неочікуване. До них підлетів орел і сів на автомобіль. Орел був невеликий, але все одно його вага десь була приблизно з пів кілограма. Наші друзі дуже перелякалися, адже це означало смерть. Міст повинен був провалитися, і вони повинні були загинути. Але так не трапилось. Автомобіль продовжив свій рух і спокійно закінчив переїзд мосту. Після мосту наші друзі розійшлися в різні боки. Але логік все ніяк не міг зрозуміти, як так трапилося, що автомобіль не провалився у безодню, а продовжив свій рух без перешкод. Хоча і орел сів на автомобіль, відповідно, вага автомобіля збільшилась, але міст все одно витримав. Отож, логік прохає у вас допомоги. Поясніть логіку, як так трапилося, що при збільшенні ваги автомобіля на вагу орла, десь приблизно пів кілограма, автомобіль не провалився у безодню і логік зміг вижити. Як завжди, чекаємо ваші листи відповіді до кінця доби понеділка. Всього вам найкращого.